Традиційний початок тижня. Ми завжди обов'язково по понеділках передаємо якусь хорошу передачу для різних підрозділів Сил оборони. Сьогоднішній день не виключення. Сьогодні передаємо FPV-шки 10-дюймові з посиленою батареєю. 260 FPV ми сьогодні передаємо різним підрозділам Сил оборони. Придбані вони за бюджетний кошт, тому ще раз дякую нашим платникам податків за можливість постійно допомагати силам оборони. Вартість усієї партії, усіх 260 10-дюймових FPV-дронів понад 3 мільйони 100 тисяч гривень. Доволі таки хороше, значуще придбання, але зазначу, що це чергове і чергове, чергове придбання. 7-10-дюймові FPV-дрони купуємо, передаємо засоби РЕБу, РЕРу, ну і, звичайно ж, БПЛА літачкового типу, гексакоптери, квадрокоптери, Мавіки 3Е, ПРО, 3Т, матраси, четверті аутели. Маємо зараз низку оголошених тендерів, тому подібних передач попереду ще буде чимало. Ми робимо все можливе, аби постійно допомагати силам оборони. Працюємо далі.